Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися на особливу подію, яка вже вдруге проходить у нашій громаді. Всеукраїнський пам'ятний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цей забіг не просто спортивний захід, це наш спосіб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність і свободу України, а також висловити вдячність тим, хто сьогодні боронить нас від ворога. Кожен наш крок сьогодні – це символічний уклін мужності, стійкості та жертовності українських воїнів. Ми біжимо не заради результату чи перемоги, ми біжимо, щоб пам'ятати, щоб єднатися у спільній меті, щоб показати: герої живі, доки живе пам'ять про них у наших серцях.
Вітаю всю свідому частину нашої славетної Жашківської громади. Це вас, шановні учасники сьогоднішнього забігу. Я щиро радий, що сьогодні ми від маленьких хлопців, дівчаток, дітей тих, хто сьогодні стоїть, дітей тих, хто поклав своє життя, і люди поважного віку, службовці, спортсмени, вчителі, педагоги, представники інтелігенції сьогодні тут. Нікого сюди силою не заганяли, нікого не сказали під натиском, що ви повинні взяти цю участь. Ми оголосили час, і ви тут. Я щиро радий, що порівняно з минулим роком нас сьогодні більше. Тобто люди думають, люди аналізують, беруть участь в наближенні перемоги, і ця перемога, кожен на місцях її повинен наближати. Ми надіємося на наших захисників, а вони стоять заради нас. А вони втрачають своє здоров'я, втрачають життя заради нас. Тому і оцим заходом ми повинні довести, що ті родини, які втратили сьогодні своїх дітей, рідних, близьких, вони не поодинокі. Ми є єдина маленька родина Жашківська, але ми в великій родині Україні. І в нас має палахкотіти в серці той вогонь, що ми сильні, ми незламні, і перемога буде обов'язково за нами. Вона буде або одна на всіх, або її зовсім не буде.
І ми не тільки на якісь знаменні дати, дні пам'яті, дні вшанування збираємось біля наших кубів або інших місцях пам'ятних. Ми щодня це пам'ятаємо. Ми щодня просинаємось, засинаємо і думаємо, чим нам наблизити перемогу. Щоб нам було не соромно перед тими рідними, близькими і тими, хто загинув. Що ми просто стояли осторонь і чекали. Я вірю в краще майбутнє України, Жашківщини, заради саме таким людям, як ви. Я вітаю вас сьогодні, що ви всі тут. Я щиро бажаю вам незламної віри в сьогоднішній день, в завтрашній і в щасливе майбутнє завтра. І ми разом з вами його наблизимо. Разом, єдиною сім'єю до перемоги. Слава Україні!
Біжу за свого чоловіка, Глух Миколу Дмитровича. Це не можу. Не, не можу.
Біжу за батька Глуха Миколу, який служив в третій штурмовій бригаді. Дуже люблю його, ціную, поважаю. Дуже сильне значення він має в моєму житті.
За кого біжите сьогодні?
За сина Дзюба Ромка пішов на початку війни, доброволець.
Я вважаю, що такі заходи мають бути постійно. І не тільки в громаді нашій, а по всій Україні. Бо я сам учасник війни з чотирнадцятого року і зараз біжу за свого побратима, який загинув у двадцять другому році і майже рік був безвісти зниклий. За Бугиру Максима.
І ми, волонтери, ми тримайтесь, ми з вами.
Вирішили команду підтримати. Біжу за героя. Хто за кого, хто лучше знав. Ми за товариша біжимо, який два роки нас зустрічав. Кожні дві неділі ми там були. І сьогодні рівно місяць, як він загинув. На превеликий жаль, ми не зустрічаємо так, як завжди ми з ним зустрічалися. Мусимо бігти в пам'ять про нього. І дякуючи, наша команда вирішили всі взяти участь у цьому.
Це важливо нагадати про тих, хто загинув заради нас, і щоб пам'ятали люди, які живуть мирним життям, що це не просто так, що в цей час хтось зараз нас боронить, хтось витримує таке, що, не дай Бог, дай Боже їм здоров'я, сил. І ми надіємось і віримо в них, віримо в Зе Се У, віримо в перемогу.
За братика будемо бігати, да?
Да, у нас син завжди бігав, ми в Білій Церкві, то він завжди бігав, за мною побігли, ну, правда, я один круг пробігаю, він мене три рази обганяє туди, то так він завжди займався цим.
Потихеньку. Так, він любив спорт, любив бігати, а тепер ми за нього будемо бігати. Да, а братик буде гордитися своїм старшим братиком.
Це теж буде бігунчик такий, підросте.
Братиком виросте і буде гордитися, да?
Обов'язково. Колись і він буде бігати.
Ну, взагалі-то ми кожен день згадуємо про наших героїв, кожен день о дев'ятій годині кожен із нас. Ми згадуємо своїх, тих, кого ми знали, навіть тих, кого не знали, але зустрічалися з ними. О, тому сьогоднішній день це особливо ми хочемо кожен, щоб знали, що ми пам'ятаємо про них. І, можливо, рідні побачать, чи ще хтось, щоб вони відчули оцю близькість всіх нас, всієї громади, що ми не байдужі і що ми пам'ятаємо про те, що вони зробили для нас.
Ви для за кого сьогодні?
Я за, як бачите, Коберник Олександр – це людина, яка присвятила себе музиці, людина, яка подарувала людям дуже багато хвилин радості, і тому я сьогодні разом з ним.
Я біжу за Волошина Руслана Миколайовича. Так сталося, що ми перед війною зустрічали разом з ним Новий рік, двадцять другий рік. Ця людина унікальна тим, що коли почалася війна, а він ще в АТО служив, його Жашків не пускав на війну, сказали, що хворий. Умань сказали, що він не підлягає. Він поїхав у Білу Церкву, чи він їх попросив, чи заплатив. Там написали, що здоровий, він пішов з хворою спиною. Зараз платять гроші, щоб стати хворим. Ця людина туди рвалася і все, і там він загинув. Ну це унікальна людина, на яких тримається наша Україна, що він думав тільки про те, що треба захищати. З третьої попитки через Білу Церкву на фронт він попав. Да, він загинув. Ми їм пишаємося, ну, краще б, звісно, він був би здоровий. Дуже хороший чоловік.
Три, два, один, старт!